Вітаю вас, дівчатка, хлопчики і тебе, моя ненька Україна. Це ми у Хорватії. Трошечки вам покажу. Трошки покажу. Заїхали водички попити. Я сік випила, мої по стаканчику винця випили. От, ось тут туалет. От, а бачите, як люди живуть. Тут красива така природа. І зараз поїдемо в друге містечко, там будемо обідати. Бачите, дуже хорошо тут. Це така домівка, перший поверх, оце ж той такий ресторанчик, чи, от, чи що воно там. Ну, а на другому можна і хатину зняти, кімнату, і люди живуть, ті, що тут працюють. От, зараз покажу вам, які тут квіти красиві. Бачите, які красиві квіти, такі лопаті, лопаті здорові. І тут такі квіточки. І тут такі квіточки. Коноба називається. Коноба. Це оцей чи ресторанчик, чи таке. А ну туди піду, там до дерева. Покажу вам там. Сонце таке, я шляпу не взяла, в машині залишила, але я не буду по сонцю ходити. Тут вам покажу. Тут люди приїжджають, тут можна і посидіти, і погуляти, і поїсти. Та все, що хочете. Все, що хочете, те можна тут і робити. Бачите, як красиво. О, як красиво. Як на нашій неньці, да? Дівчата мої, любі мої. Як на нашій неньці. Отам ото на Закарпатті. Отака така природа в нас красива, да? І тут таке красиве. Туди, сюди. Це ми так виїхали погуляти, прогулятися трошечки. Трошечки прогулятися, продивитися природу. А тоді поїхати пообідати, та й ще в магазини позаїжджаємо трошки. Кавуна ж хочеться купити, та ще щось, мабуть. Перці тут Массімо завжди купує, в них такі хороші оті перці, знаєте, не такі ото здорові болгарські оті перці, що то зелений, червоний і жовтий. Ні, а такі зелені, такі, що можна начиняти. Він завжди, як ми сюди приїжджали, так він завжди купував ці перці. От. Це, може, якийсь пам'ятник був, не знаю, розвалилося. Щось, дерева великі. Хорошо тут так. Хорошо. Не жарко тут стоять. Там на сонці то жарко. От.
Таке стареньке якесь містечко. Таке старесеньке. От я так трошечки вам покажу, щоб ви подивилися. Та й будемо їхати вже далі. Так що, ото так. А може, щось ще там десь. А, ну як сядемо їсти, позаказуємо щось, так тоді ж покажу вам, що ми будемо їсточки. От. Я ще так вроді їсти не хочу. Мені щось сьогодні і сніданка не хотілося їсти. Я дві, може, ложки йогурта з'їла і випила пів чашки кави з молоком. Не стала ні круасан їсти, нічого. Не було в мене апетиту. Не знаю, в мене буває таке інколи. Таке в мене, ну, інколи буває. На обід, оце обід скоро буде, мені теж не хочеться. Ну, я думаю, що трошки я щось поїм небагацько. От. Жарко, понімаєте, жарко. А ввечері мої пізно їдять увечері о пів дев'ятій, о 9, а я теж не можу в таке время вже їсти, бо це вже не моє время таке їсти. Я отак до пів сьомої. Щось таке легеньке. Салат якийсь, та й все. От. А вчора я й не вечеряла. Мої ж тут пішли на день народження, а я й не вечеряла, так що мені і не хотілося не вечерять вчора ввечері. От, не той, не сніданок їсти. Ну, в общем, такі справи. Ну, давайте, мої рідненькі, я буду закінчувати своє невеличке відео. Ще як десь приїдемо, так я вам ще поснімаю там. Давайте, бувайте здорові. Тримаємось, тримаємось, все буде Україна. Ще раз покажу вам, які красиві міста, да? Як на нашій ненці Україні. Дуже красиві міста. Пока-пока. Всього доброго.